Єгор Соболєв з приводу обшуків керівників департаменту люстрації. Перше. І Таня Козаченко, і Дмитро Димов були адвокатами Євромайдану, яких після його перемоги ми довго переконували піти на державну службу займатися люстрацією. Друге. Всі члени нашої команди, що б'ється за очищення влади, поважають право слідства розслідувати все, що треба розслідувати, про кого б не йшлося, якщо цього вимагає закон. Мене у п'ятницю поінформували, що ретельно вивчають мою справу в МВС про отримання громадянства у 2003 році. Усім слідчим, які зараз мною займаються, щиро бажаю успіху і щоб скоротити державні видатки, прошу почитати Вікіпедію, там доволі точно описано моє життя. Ми справді за повну відкритість. І третє. Якщо все це спланований наїзд, як в часи Януковича, відповідальних за це керівників я вітаю. Ви прискорюєте кінець вашого світу, недобитки.